Ой, кинув ще троєчку. А ти я жендо. У мене летять. Жендо задерлись. А ця троєчка ось. Продовжуємо польоти. У високому, тренировочки. Цей фізрук як дітям на уроках, так і голубам дома не дає покоя. Жень, вони у мене. Ух ти! А що це вони так сиграли? Почали тікати, типа. Нічого собі. Оце туди. Я вже думав, що щось за ними ув'язалося. Ой, мої голубочки. Ось ці ось. Четверо. А ти ой. Ай, де мої красавці четверо. Ти вже більше вигнуті. Да ти вже більше вигнуті. Ти шпарять. Аж гай шумить. Ай, красивий. Мені подобається це, коли вони вже успокаюються так. І так медленно машуть крильями. Спокійно, медленно машуть крильями. Зараз відійду ще далі. О. Ой, вони мої красавці. Хто хоче бачити, як вони летять, трошки приблизять, візьмуть на екрані. Молодці. Красавці. Це я їх максимально приблизив. Бо їх зараз на віддалення поставити їх, так як вони летять, то їх не видно буде. На телефоні. Молодці. Ото шия болить. Все, вже не можу шию, все, буду закривати відео, давай.